Всім доброго дня, друзі! Сьогодні в студії знову мій дідусь Василь Навугольник. І ми сьогодні тут зібралися, тому що ми справді вже побачили дуже багато української історії, важливої української історії, яку ніхто до нас не показував, яку буквально почали забувати. Багато хатів занедбаних, церкви великі, гарні церкви стоять в канадських степах. І сьогодні ми вам розповімо трошки про нашу подорож, розповімо наші враження і взагалі обговоримо цю всю ситуацію як люди, які це все бачили на свої власні очі. Бо українська історія, вона є дуже і дуже важлива. Тому я попрошу вас підтримки, вподобайку, підпишіться на канал, це дуже допомагає нас підтримати і нам приємно продовжувати та ще їздити і знімати різні цікаві відеоролики для вас. Партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial, або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді.
Шановне товариство, я приїхав з канадських просторів, з Стрия. І хотів би з вами поділитися нашу подорож. Подорож була дуже цікава, але дуже морозна. Мороз такий був. І такий вітер був, ви знаєте, що так дуло, що думав, що то якісь шпильки в тебе йде. Так що, може, треба було більше би то показати, але повірте мені, що дуже було холодно, і я попросив Маркіянчика, говорю, щоб ми не перестудилися, але таке, то таке. Що хочу сказати? Я побачив ще більше нашої історії, як ті рази, де ми були. Ми дуже далеко були, там така глуш, машина наша одна їде по дорозі, але дороги всюди нормальні, і такі чисті дороги, а машин майже не було. Наша машина їде, і там десь, може, одна якась, койоти ми бачили, там гризли щось в степу. Видно, щось зловили. Але то таке. Саме головне, що ми перше таке містечко заїхали, ну, село, можна сказати, містечко, ну, напевне, село Стрий. Але ніж в'їжджати в Стрий, ніж доїжджати туди, ми заїхали, побачили розорене обійстя таке, Хата така стоїть ще добротна одна, одна стара вже та в корчах заросла. Видно, то прекрасний господар був, говорю, бо там такі споруди допоміжні, стодоли, стайні, видно, на зерно там шопи були, так вдалині. І ще на вулиці зварочний апарат там такий, мангал такий на шашлики. Ну, видно, господар був дуже сильний. Але як ми зайшли на подвір'я до хати, знаєте, серце кров'ю обливалося. Хто то так що понищив, я не знаю. Побили там холодильники в кухні, вікна, дивани, ліжка, все порозбивали, шафи, все валяється під ногами, ви знаєте. Друге місце пішли, там інструментів повно, видно, я ще раз наголошую, господар був прекрасний. Знаєте, і то так, що залишило, хата ще така добротна. Ну, добротна хата, то добротна. Побачите на тому, ну, в Ютубі. Ну, така, якби ще там привести до порядку, то можна жити і жити ще, ого-го. Там світло до хати є підведене, все, все, все. Ну, так, і ви знаєте, деякі скептики там пишуть, ну, а що там, ви знаєте, у нас є таке саме. У нас є таке саме по тих селах наших, таке саме є. Не пишіть дурниць, якщо вам щось не сподобалося, то ліпше не пишіть. Проковтніть то і все, бо то неприємно, ви знаєте, дуже неприємно. Хочеться показати, хочеться відвідати ту місцевість, де наші перші прохідці зі Стрийщини, і не тільки зі Стрийщини, проходили там, там не було нічого, ні полі, ні доріг, ні автомобільних. Я читаю зараз книжку, тут є, книжка про перших поселенців, ні залізниці. Вони то їхали різними волами, машинами, якимись, хто знає чим, і сподокорчували ліси там. І ми заїхали до церкви і на цвинтар. І коло церкви є український дім, ну, прекрасно є. От таким господаром треба з Коперникам тої місцевості, де я був, взяти з них приклад українців, як вони тримають в таким, знаєте, ну, дуже привабливим порядок. Видно, господар там такий. І на цвинтарі, ну, там на цвинтарі ми так не побачили, бо сніг, сніги, але дуже прекрасно, ви знаєте, дуже прекрасно. І я, знаєте, так якось Так як виходив з тої хати, бо аж просльозився і так собі згадав свою хату вдома, вона лишилася сама. Може, мені Бог дасть, що я скоро приїду і поїду до своєї хати. Але там ще є в Стрию, недалеко тої церкви, ще менша там є така церква. І я дуже шкодую, що ми там до неї не дійшли. Там теж є будинок такий, правда, Макар'янчику?
Так, так, там є такий, ніби дім молоді, так.
І такий ухожений теж, такий, ну, гарно, гарно. Потім ми з того Стрия поїхали в місто Новий Київ.
Так.
Але перед Новим Києвом ми заїхали у місто між двома пагорбами. Українське місто, дві церкви, чудові. Ну, так було холодно, ми вже не виходили, там і цвинтар там є. Ну, а там так було холодно, ви знаєте, ну, аж трясло. То я попросив Маркіянчика, я кажу: «Маркіянчику, я тебе прошу, то я не буду вже виходити, ти не виходи, бо треба, щоб ми приїхали хоч живі <laughs> до Едмонтона». Ну, так було холодно. І їдемо по дорозі, ми обов'язково хотіли заїхати в Новий Київ. Там поселення. Теж нема ніде нічого, степ, нема ніде нічого. Абсолютно. Ну, десь там під лісом, так, я знаю, 2-3 кілометри, якийсь фермер. І церква, і будинок, і цвинтар. Ну, в прекрасному стані. Ну, в прекрасному стані, ви знаєте, теж, видно, громада тримає, видно, відповідальний є такий. Ну, сніг відгорнутий всюди до цвинтара, навіть є два у Новому Києві, чи ні, чи в Стрию, два нових поховання.
В Стрию, в Стрию, так.
Два нових поховання в Новому Києві теж, ну, прекрасно, прекрасно. Але, ви знаєте, їдеш, і все степи, ліси, і нема ніде нічого. Там за кілометрів 10-15 якась хата. І ми хотіли стати, але як Бог нам допоможе, ми ще поїдемо, бо хочемо зустрітися з тими українцями, які там живуть, бо то пишуть, а чому вони повиїжджали, ну а звідки ми можемо знати, чому вони повиїжджали? Значить, так склалася людська судьба. І ще хочу сказати, бо я прочитав сьогодні там з мерії зі Стрия, Написали нам. Якщо буде ваше бажання, телефон я буду вдома, як Бог дасть дочекати десь квітню місяцю. Я багато більше вам то розказав, бо так не можна то все розказати про ту місцевість, про там ті поховання, прізвище і що, і так далі. Ну, подорож, ви знаєте, ну, прекрасна подорож. І так би хотілося, щоб то все ожило, щоб українці далі збиралися в тих українських будинках, і щоб там були концерти, збори, і щоб там були шлюби. Ну, може, і зараз є, але ми не зустрілися ні одним якось. Ну, ми, як Бог дасть дочекати, Маркіянчику, правда?
Так.
Що ми ще поїдемо. Я хочу ще обов'язково поїхати між двома пагорбами, то містечко українське, де є дві церкви поряд. Є греко-католицька церква і через 100 метрів може, ну 200, ні, 100 метрів може, є православна церква. Але ми так було холодно, ми там не виходили. І ми мусимо там ще поїхати. І ще маємо два таких місця, хочемо заїхати і подивитися, і вам розказати. Дякую вам за увагу. Дай вам Боже здоров'ячко, до скорої зустрічі в нашій Україні. Так, Маркіянчик?
Так. Я ще хочу додати швиденько, що ми як їхали, то майже нікого не можемо знайти, бо дуже люди всі в хатах і взагалі такі простори прерії, тільки ми одні, де-не-де якась собака пробіжить чи якийсь койот. Ну, це дійсно такі дичина така, такі степи, де наші колись предки жили. І нам дуже приємно, що ми персонально це все бачимо, відчуваємо цю енергію, яка там є, і ще вам маємо можливість показати. Бажаємо вам тільки всього самого найкращого, здоров'я саме головне, та також мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних зустрічей.
І добавлю, я вам ще мушу розказати про медицину зараз.